Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про трекінгові черевики Salewa. Ми порівняємо дві моделі – Salewa Rapace та Salewa Mountain Trainer Mid. Ці дві пари ніби знайомі нам, але зараз ми сконцентруємося на відмінностях, які визначають найкращу, найоптимальнішу сферу застосування кожної з цих моделей. Ми бачимо, що візуально вони дуже схожі. В них однакова висота, однакова довга аж до пальців шнурівка для того, щоб підігнати фіксацію стопи. В них однакова система 3F, це для того, щоб зафіксувати п'ятку. І в них однакова зовнішня підошва, це Vibram WTC. І про неї варто сказати окремо. Ось ця зовнішня підошва Vibram WTC стоїть на більшості салєвських альпіністських черевиках, таких як Raven чи Vultur. І судячи по протектору, а ми бачимо тут глибокі триконечні шипи для щеплення з ґрунтом, майже плоску ділянку, щоб стати на краєчок каменю, і підняту п'ятку з різким перепадом, очевидно, для віаферати. Тобто це така універсальна альпійська підошва для всього, щоб почати десь внизу в лісі і поступово підніматись вище по камінню, по якимось скельним ділянкам на вершину. Отже, ми могли би зробити висновок, що призначення черевика Rapace і Mountain Trainer воно однакове через такі от схожості. Але якщо дослідити трошки глибше, то побачимо, що це зовсім не так. І ось тут починається найцікавіше. На офіційному сайті Mountain Trainer Mid позначається як черевик для трекінгу, а от Rapace як черевик для альпінізму. І на практиці це означає, що якщо вам, наприклад, потрібні будуть черевики для походу літнього в Карпатах, то цілком достатньо буде Salewa Mountain Trainer Mid. А якщо ви, приміром, захочете взимку піднятися на Петрос з перемички з льодорубом і кішками, то я би вам порадив Salewa Rapace. І ось чому. По-перше, мембрана в черевиках Mountain Trainer Mid – це базова, найлегша мембрана від Gore-Tex для взуття, і вона називається Extended Comfort. Вона зазвичай використовується у взутті для літнього трекінгу, для бігу, тому що має кращі дихаючі властивості порівняно з іншими. А от в Rapace стоїть інша мембрана Gore-Tex Performance Comfort. І вона, крім того, що більше захищена від зношування, має ще й дуже тонкий утеплюючий шар. І якщо до цього додати, що в Mountain Trainer товщина замші 1,6 мм, а в Rapace 1,8, то маємо більш теплий черевик для зимових чи високогірних умов та черевик скоріше для літнього трекінгу.
Наступний момент – це проміжна підошва. В обидвох черевиках вона з термопластичного поліуретану, скорочено TPU. І цей матеріал має купу переваг порівняно з піною EVA, яка також часто використовується у взутті. Він добре амортизує, але при тому з часом не втрачає своїх властивостей порівняно з EVA-піною. Через деякий час вона починає просідати, гірше амортизувати і навіть інколи тріскатись, якщо сушити черевики при дуже високих температурах, наприклад, на пічці чи біля багаття. Але в Mountain Trainer це просто TPU матеріал. А от в Rapace є ще напівжорстка вставка з нейлону та фібергласу. І ця жорсткість в Rapace, вона має сенс, коли ви одягаєте кішки і рухаєтесь, чіпляючись тільки передніми їх кігтями, або коли вам постійно треба чіплятись лише носком черевика на якомусь складному вертикальному рельєфі. В Rapace до того ж є задній рант для напівавтоматичних кішок. А от Mountain Trainer можна використовувати лише з м'якими кішками. За рахунок цього всього Rapace трошки важче – 740 грам проти 700 грамів у Mountain Trainer у напівпарі 42 розміру. Також відмічу і менші деталі. Дроп у Rapace, тобто різниця між висотою п'ятки та носка, 15 см. У Mountain Trainer цей дроп складає 13 см. І Flex Collar – це ось така м'яка вставка ззаду, яка дозволяє вам ходити з комфортом, згинаючись вслід за вашою ногою. У Mountain Trainer вона з текстилю, а у Rapace зі шкіри. Тож, за рахунок іншої мембрани, трошки утепленої, за рахунок товстішої шкіри зверху, за рахунок такої жорсткості підошви, сумісності з напівавтоматичними кішками, більш агресивному дропу, черевики Rapace підходять краще для такого початкового рівня альпінізму, для серйозних маршрутів в Карпатах взимку, для не надто технічних сходжень типу Казбеку влітку, або для альпійських технічних сходжень, де є і ґрунт, і каміння, і сніг, і льод, де треба переходити через складні технічні ділянки, одягати кішки, підніматися майже вертикально вгору. А от Mountain Trainer – це вже такий класичний трекінговий універсальний черевик, який підійде для будь-якої складності походів. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, і далі буде ще багато цікавого.